Привернути увагу до дітей соціальних сиріт вчергове намагалися у Бердичеві. Цього разу під час другого форуму представників інтересів цієї категорії молоді. У спортивній залі четвертого профтехучилища зібралися організатори заходу та його учасники, учні чотирьох професійно-технічних навчальних закладів міста. Для того, аби нагадати громадськості про існування соціальних сиріт, дорослі запланували цілий ряд заходів, одним з яких стала спартакіада серед учнів місцевих ліцеїв та профтехучилищ. Бердичів – місто спортивне, а отже багате на відповідні традиції.
За спортивними показниками розвитку фізичної культури та спорту на сьогоднішній день серед двадцяти восьми міст та районів Житомирської області місто, місто Бердичів посідає перше місце, і це дуже приємно. Щорічно наші спортсмени приймають участь в більш як шістдесяти е, спортивних змаганнях міжнародного, всеукраїнського, обласного рівнів. Нам є ким пишатися. Уже в цьому році в Бердичеві є нових чотири чемпіона України з легкої атлетики, два бронзових призера з боксу. Досить потужно виступають бердичівські спортсмени з таких видів спорту, як бокс, плавання, вільна боротьба, легка атлетика, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з футболу.
Форум став частиною другого етапу всеукраїнської кампанії «Особливі виборці», котру проводить молодіжний інноваційний центр «Медіа М». У Бердичеві за його проведення взялися молодіжна організація «Молодь обирає майбутнє» у тісному тандемі з міським управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту. Реалізовуючи цей проект, вони прагнули не лише звернути увагу на існування соціальних сиріт, значна частина яких навчається у профтехучилищах, розповідає очільниця організації Тетяна Носова. Проводячи до цього цілий ряд зустрічей і спілкуючись із молоддю, ставилося за мету навчити їх тим навичкам, котрі допоможуть з часом адаптуватися у дорослому суспільстві та правильно визначитися із життєвими пріоритетами і цінностями.
Родзинка, напевно, цього проекту та, що ми поставили на меті навчити дітей і педагогів, які з ними працюють у професійно-технічних навчальних закладах, особливому методу, креативному, інноваційному методу. Це за допомогою форум-театру, це соціальний метод, пред'являти, показувати і говорити, заявляти про свої права і свої потреби. Цим методом ми використовуємо, цей метод ми використовуємо вже неодноразово, не один рік, але з сиротами працюємо вперше. Для того, щоб навчити їх використовувати цей метод і заявляти про себе театральним методом, інтерак...
творчим, таким креативним. Ми спочатку зібрали із усіх навчальних закладів П Т Н З учнів і поставили одну велику виставу форум театру і, ну, позиціонували, демонстрували. Після цього ми провели майстер-класи, де зібрали педагогів професійно-технічних закладів, які працюють з цими дітьми, це соціальні працівники, психологи, і навчили їх цьому методу.
На думку Тетяни Носової, форум-театр цінний тим, що досить відчутно пробирає, так би мовити, емоційно. Діти грають цілком реальні життєві ситуації і, зрештою, визначають шляхи виходу із неї.
На самому кульмінаційному моменті відбувається стоп-кадр, і всі учасники вступають в обговорення того, що було. Ну і, звичайно, як самі постановники, ми показуємо свій варіант виходу. Головна мета яка? Навчити дітей е, ну, свої, добиватися своїх інтересів, не опускати руки, головне, і формувати мотивацію, життєву мотивацію, життєву активну позицію. Тому що все життя ставить перед ними якісь ситуації, вводить в їх життя якихось людей, якісь створює такі моменти життєві, які потрібно використовувати як шанс кожного разу. І саме ми показуємо дітям, що ці шанси потрібно використовувати. Цей проект – це для цих дітей теж шанс.
Слово «виборці» у назві проекту абсолютно не свідчить про його заполітизованість, підкреслюють у центрі «Медіа М». Робота із різними групами населення, сиротами, сексуальними і релігійними меншинами, людьми з інвалідністю тощо починалася ще до виборів, проходить досі і триватиме далі. Головне, наголошують у центрі, було дати змогу більшості українців побачити проблеми меншості. Пройшов певний час і сьогодні вже можна робити перші висновки.
Я вам можу відверто сказати, не тому, що я сьогодні в Бердичеві, а тому, що це справді так є. В Бердичеві а, проєкт найкращий. Тут ми бачимо результати. А, тут е, справді, незважаючи на те, що проєкт маленький і, а, і е, Бердичівська організація «Молодь обирає життя», і інші наші організації, вони насправді е, дуже маленькі. І е, проекти ці дуже маленькі, а взялися вони за справи, які у нас роками не вирішують міністерства з мільйонними, а може мільярдними фінансуваннями. І тим не менше, за півроку є вже реальні результати. Перше, який я відзначив для себе зразу, це те, що, по-перше, спартакіада в такому вигляді серед учнів професійно-технічних навчальних закладів, вона проводиться вперше. А вона проводиться за підтримки міської влади. Міська влада дивиться в очі цим дітям, серед яких, в принципі, багато хто з таких звичайних сімей, але багато з них, я знаю, що із сімей або взагалі мають сім'ї лише формально. Вони дивляться зараз в очі цим дітям, вони їх знають і вони вже якби не зможуть їх не помічати. Дуже приємно, що міська влада підтримала, це перше. І е, друге, в цій рекламі, рекламі, в цих роликах, на цих бікбордах були самі е, діти.
Вони, можна сказати, стали зірками, вони, їхні портрети висіли на центральних вулицях. От, і це приємно.